На счет Но они своим желанием занимаются.
Директори закритих каналів судяться за право відновити мовлення.
Какая-то телекомпания им для своего пиара.
Ще до зникнення «Фори» і АТВК з ефіру розпочалася активізація нібито власників цих каналів, які то заявляли, що саме вони мають право вирішувати долю харківських ЗМІ, то розпочинали судитися за свої давно продані акції.
Мы возлагаем надежду на
Это все три иска касаются договора купли-продажи акций четырехлетней давности, кстати.
Трехлетней давности даже, четырехлетней давности.
Но тем не менее суд это принял в провадження.
Самі позивачі, які через 4 роки вирішили, що договір купівлі-продажу акцій телекомпанії «Право АТВК» вони визнають недійсним, на судові засідання не ходять. До речі, наступне засідання відбудеться 17 листопада. Судиться за відновлення мовлення свого каналу і генеральний директор «Фори» Ірина Рубашко.
Иски по экспертизе, иск по снятию запрета, иск по возбуждению дела против Мозгового, вот, апелляционные иски по, вернее, суды по акциям. Вот, и очень много. То есть, мало того, мы еще подали письма в Киев по поводу рейдерского захвата.
Приводом для судового позову від Ірини Рубашко став один з випусків програми «Експертиза». Чимало образ в цій програмі прозвучало і на адресу АТН. Тож позови цієї телекомпанії теж направлені до експертизи, а також і до міського голови.
Подано 4 иска. И конкретно иск к высказываниям городского головы там после сессии, который вот больше всего тут кидают из одного суда в другой. Иск к производителю программы «Экспертиза» с Перминовым. Иск к распространителям телекомпании, которые лживую информацию распространяли, это Тонис-Центр и ОТБ. То есть вот получается, и непосредственно иск будет к главврачу санэпидемстанции Зубковой, которая, ну, по крайней мере, по версии программы с Перминовым, говорит, что АТН совершила преступление.
Найближче судове засідання з приводу позову АТН призначено на 7 листопада. Ліна Миронова, Сергій Чорний, телеканал АТВК.